Доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти вам про найсучасніші і інноваційні методики в лікуванні алкогольно залежних людей. А саме, розмова піде про лазерне кодування. Чим відрізняється саме лазерне лікування від всіх інших методик лікування? Ну, по-перше, яким чином це працює? Вона основана на тому, що лазерна хвиля впливає на конкретні біоактивні точки алкозалежної людини. І що саме відрізняє лазерне кодування від інших методик? Ну, по-перше, це не інвазійна методика, і тому вона найбільш небезпечна, і тому вона не викликає якихось шкідливих наслідків. А саме, після проведення цієї процедури не виникає різного роду неприємних відчуттів або болючих, таких як нудота, блювота, запаморочення, не потребує хірургічного втручання, і тому вона є найбезпечнішою. Друга перевага, яка відрізняє цю саму методику від інших, це перевага в тому, що вона не займає багато часу. Це по-перше, і саме основне, що вона дає дуже стійкий ефект після її проведення. Саме лазерне кодування наші клініки використовують виключно по призначенню лікаря-нарколога. Тому, якщо є бажання звернутися до нашої клініки, ми вас запрошуємо.